Вітаю, друзі! Привезли з Амазона з німецького ось такі круті. Називається Emergency Radio з ліхтариком. Можете паузу покласти, прочитати, що на коробці написано. Я зараз трошки про нього розкажу. І так, ось таке радіо. Що в ньому є? В ньому є радіоприймач AM/FM, вбудований динамік, сонячна панель. Ззаді в нас динамо машина, тобто можна крутити і виробляється електрика. Кнопка включення-виключення, тобто від'єднується, я так розумію, живлення від основної плати, хоча в вимкнутому положенні зарядка від сонця і зарядка від USB працює, тобто його можна заряджати. Вбудований акумулятор 8 000 мА, тобто він може дуже довго працювати і бути як повербанк, або як динамо машина заряджати інші пристрої і так далі. Тобто це не просто ліхтарик, це такий величезний комбайн машина. Тут збоку в нас є резинова заглушка, в нас є два USB виходи і Type-C вхід і вихід на навушники. Ось так це виглядає: вихід на навушники, Type-C і два USB. Тобто, якщо немає світла або десь в екстремальних умовах, можна під'єднати телефон чи якийсь любий інший пристрій, використовувати заряд акумуляторів внутрішніх, або при цьому ще крутити динамо машину, і тим самим буде ще вироблятися енергія. Сонячна панель невелика, <clears throat> дуже багато зарядки з неї ви не візьмете. І є два ліхтарика. Ззаді в нас вже включено, при відкритті включається ось такий. Та я його вимкну, покажу, як він виглядає. І з кнопки включається ось цей. Тут є три режими. Перший режим. Так, включимо. Перший режим — це далекобійний ліхтарик. Другий режим включає софт світло. Бачите, воно розсіяне в темряві. Зараз покажу, як це буде світити. І два режими одночасно. Тобто і софт, і це. Давайте в темряву швиденько перейдемо. Покажу, як це виглядає. Так, ось тут в нас відстань від телефона, на який знімаю, до наступної стіни 5 метрів. Ось це далекобійний режим, це режим широкого світла і два одночасно. І давайте цей відкриємо, ще подивимося. Ось так він світить. Ну, в принципі, для 5 метрів досить потужно він світить. Далі в нас є ось тут режим, не режим, а індикація заряду. Ось тут в відсотках показано. І зараз от світиться червона лампочка, тобто на сонячну панель попадає світло. Бачите, я її закрив, перестало світитися. Відкрив, так, камеру сфокусувати. Ось, світиться.
Ось так. І є кнопочка SOS, типу сирени, як сповіщення про небезпеку. Ось така у нас антенка. Одною рукою незручно. Так, назаді включено, включено. І
Слухайте щоп'ятниці о 19:05. Просили мама, просили тато.
Та хіти, які не
Шов, то там є спеціальні.
так, а кнопочка SOS, як її активувати? А, ще тут є переключення на ліхтариках. Слабеньке світло і потужне світло.
Вони, звісно, їх з собою завжди беруть, тому що вони знають.
Треба по інструкції глянути, як включати кнопку SOS. Якось я випадково її включив, то воно як сирена пищала. Так, пум-пум-пум-пум-пум-пум. SOS alarm, SOS alarm, long press SOS, button 3 секунди, activate long siren. Так, 3 секунди треба тримати. Раз, два, три. Да, дуже голосно і ліхтарик починає блимати. Ось таке супер-пупер радіо. Реально дуже круте. Воно велике відповідно. Давайте рулеточку я покажу його розміри. Тобто в нас воно приблизно чи трошки більше 17 сантиметрів. Вже ближче до 18 йде. І так, 9 сантиметрів. Відносно велике, як для радіо, але враховуйте, що там 8 000 мА акумулятор. Давайте по інструкції я швиденько покажу. Кому потрібно, просто кладіть паузу і читайте або перекладайте. Ось бачите, Power 2 по 4 тисячі, тобто разом 8 000 мА вбудований акумулятор. І тут є час роботи від акумулятора. Дуже багато він працює. Лайк за детальний відеогляд. Всього найкращого, пока.